Дома ми нічого не винесли. Ну так вспіли там трошки винести, трошки техніки чуть-чуть і все. А остальне це меблі, от це все, що вдома, воно все, можна сказати, потопилося.
Подлітало, поламало все. Отак бо вода була.
6 червня 2023 року сталася екокатастрофа світового масштабу. Рашисти була зірвана дамба на Каховській ГЕС.
Вода тільки пройшла, так ми і в мокрому спали тут, і все.
Що змінилася, в принципі, екосистема регіону. Екосистема ця передбачає, скажімо так, дуже негативний вплив на ті форми життя, які тут жили десятиліттями до цього.
Отак. Де була вода у нас, це я так що доставала її. Ну, вона прийшла до нас з тої сторони, і тут чим вище вона підходила, тим вона була там вище. Йшло як і знизу, і наверх. У нас от і так воно було. Ну, вікна були у нас були затоплені. Тут все плавало. Це, що тут ви бачите, воно все тут плавало. Утром ми проснулися, то у нас вже в хаті була вода, повністю все було в воді. Це наш дом, сама нижня точка. І в нас вода йшла сама остання, можна сказати. А отут так, отут взагалі влажність отут повністю. Воно тут все вода ось. Вона б навіть дивіться. Воно тут все, да. Цей дом іще 42-го року. От це все попадало, тут все воно було на землі. Хлопчики приїжджали і нам дали, ж, щоб висушити стіни. Спочатку набрали температуру, тому що у нас тут було 5 градусів тепла всього. А він працює, да, з 5 до 35, плюс 35. То ми нагнали, ось у нас плита, ми нагнали зараз температуру десь до 20, і вона тепер тягне, можна сказати, вже непогано.
Проганяє через себе повітря дуже велику кількість і залишає з нього воду, конденсує і набирає там, наприклад, ну, якщо ви бачили, там був тазик, да, або там відро, наприклад. І от люди, я знаю, по школах, то, наприклад, по 20, по 30 літрів за добу вони вливали води просто з повітря. Ми були в садку, там, да, він працює, в принципі, як, можна сказати, як ну, кліматизатор такий місцевий. Поки що ми придбали тільки два осушувачі. Ось, але зараз от ми проїхали, ми знімаємо якісь дані, щоб, ну, дивимося, скільки ще людей потребують їх, будемо ще докуповувати.
Повінь дуже зробила погано для навчальних закладів, шкіл, садочків, тому що садочок і школа, ми знаємо, що не може працювати без укриття, а зазвичай підвальні приміщення вони були затоплені, тому зараз в рамках нашого проєкту ми реалізовуємо деякі відновлювальні роботи в двох садочках і в одному ліцеї, і вже як результат бачимо, що один садочок вже повністю просушено, продезінфіковано, і наші маленькі українці повернулися до своїх навчань.
Ми займаємося лише в укритті, тому що я вважаю, що це безпечно і це краще, тому що коли діти зайняті процесом і їх відривати, щоб потім вести в укриття, ну якось не дуже, не дуже добре. То ми так вирішили, що ми будемо повністю займатися в укритті, і це, ну, набагато буде краще. Батьки також водять, одні там хвилювалися, боялися, але все добре, ми вже більше місяця працюємо.
Почали працювати зараз по 2 години в бомбосховищі третьої школи, буквально з березня місяця. Тут взагалі змоги нема, тому що у нас не зроблене бомбосховище. Тому ми просимо допомоги, щоб допомогли нам зробити його.
For us as ABO International, it's very, very important to support these shelters because we would like to see that children can return back to kindergartens, that students can return back to schools. And here in Mykolaiv Oblast, we hope to realize three educational objects together with Let's Do It Ukraine.
День і ніч тут пахне. Воно тут рядом усе геть. Ото почнеться тепло, будемо вікна відкривати, та провітрювати усе геть по-новому, просушувати. Бо жити не було де, а тут прийшлося всі сили ставити, вода тільки пройшла, так ми і в мокрому спали тут, і все.
Облітало, поламало все. Отак бо вода була. Посадили картошку, вже можна було копати, вода все прибрала, нас там нічого не стало. Тут спасибо давали картошку, цибулю, моркву давали, буряк дали нам на зиму хватило. Так що возять воду, все. Ну, ми зараз вже скільки пройшло, ми своєю. Кип'ятить, ні, кип'ятить ми беремо ту воду на кофе, на чай, суп. Ну, а зараз пристроїлися з бойлера, вона через бойлер йде, вода наша. Вона там вже кипячена, і через бойлер, і варимо, і все.
Загалом в Афанасівці 75 будинків було підтоплено, в Юрівці 30. У нас будинки, ну, в основному з місцевого матеріалу, це камінь, рваний камінь, да, і глина на глині. Глина поотпадала. В кого було дуже велика ступінь затопленості, то або до своїх родичів зимувати на зиму, щоб переждати цей період, або якщо вже на крайній випадок, але таких дуже мало, робили одну кімнату, ремонт в одній кімнаті і для зимівлі. Отак ми перезимували, ну, слава Богу, все нормально, ось весна настала, вже тепліє і знову будемо приступати. Ведеться робота по будівельним матеріалам, будемо приступати до ремонту житла. Ну, зрозумійте, що це ще як символ. Ну, кожен виріс в цьому будинку і просто покинути.
67,
60, 67, кома, 32, крапка,
кома, 32, крапка, 81, 70.
81, 70. Майже рік пройшов з моменту катастрофи, і факт залишається фактом, що багато токсичних речовин, металів, понад 36 тисяч різних предметів, які не мали потрапити до Чорного моря, вони потрапили. За моєї ініціації було організовано екологічну місію. І вже в червні зізвонилися з нашими партнерами Українським науковим центром екології моря в Одесі, взяли всі брифи, плани і поїхали, вирушили в першу місію. Далі ми взяли проби води й донних відкладень вже у липні і третю експедицію провели у листопаді 2023 року. Зараз ми вже стали членами такої величезної команди екоекспедиції, яка відбулася в березні 2024-го. І, звичайно, ми можемо разом з вами поєднати ці всі результати, дослідити їх і зрозуміти, а що відбувається і в яких темпах відбувається відновлення, розклад, скільки всього потрапило. Але насправді ми знаємо тільки частину, оскільки ми досліджуємо Херсонську, Миколаївську, Одеську регіони, воду. І це не все, що можна зробити, тому що основна частина забруднень, вона сталася на лівій частині. І ми разом з вами, на превеликий жаль, не маємо до неї доступу.
Повінь нам показала, що відбулася екологічна катастрофа. Це було зрозуміло стосовно ці дерева, які за мною, вони були повністю в воді, одразу почорніли, як тільки вода до них дісталась, і зеленими більше вони не стали, що свідчить нам про те, що відбулася екологічна катастрофа.
Те, що почерніли дерева, це зрозуміло, що в якоїсь мірі і вплив токсичних речовин, але мається на увазі, що змінилася в принципі екосистема регіону. Екосистема ця передбачає, скажімо так, дуже негативний вплив на ті форми життя, які тут жили десятиліттями до цього при певних умовах. Зрозуміло, що і токсичні речовини і надали свої також свої впливи. Загалом природа має властивість відновлюватись. Тут є один нюанс, що навряд чи вона буде такою самою, як була до того. Це можуть бути інші види дерев, кущів, трави. Тобто загалом поміняється повністю вся екосистема.
Якщо брати показники, деякі показники згасають, тобто ми не можемо сказати, що у нас є показники в межах норми, у нас всі концентрати токсичних металів, хлорорганічних сполук, вони перевищені норми, але не такі критичні деякі показники, як були на початку після самої катастрофи у червні 2023 року. Тому зараз ми чекаємо вже на дослідження з лабораторії березневої нашої місії і далі будемо передавати всім науковцям, які займаються не тільки екологією моря, флорою, фауною, але й, звичайно, організмом людини і впливом цих токсичних речовин на організм людини.